Я загнав себе в клінічну депресію, посттравматичний синдром і тривожний розлад. На Сході дуже страшно, неприємно, там багато смерті. Тут дуже кольорово і ніби здавалося, що цивільне життя має бути тобі зручніше. Але оскільки оця депресія, вона там подавлялася страхом, то тут тобі цього не вистачає, і ти гружишся ще більше. Наприклад, я тут не маю права грати концерти, тому що хлопці зараз мої на передовій. Не маю права ходити на двох ногах, бо хтось втратив ногу. Та я дуже багато часу я не хотів звертатися до спеціалістів за допомогою. Я думав, що це для слабаків, що зі всім можна впоратись самому, а це неправда. Я звернувся, пройшов реабілітацію, лікування, і тепер я прекрасно розумію, що війна не може забирати все. Ми маємо продовжувати жити.